І так, це мій будиночок, в якому я живу. Тут у мене такий тапчанчик, постіль. Ось я зробив столика такого і переніс свого ноутбука з мультиекранною системою. Так, дивимося до входу. Тут у мене такий маленький типу кухонний столик. І виходимо. Виходимо на вулицю. Зразу в мене відкривається отакий прекрасний вид на отаку ліану. Там основний будинок хазяївів і величезний гараж, і там теж таке жиле приміщення зверху, там і кухня, і спальня, і плазми стоять. Так, тепер сходимо із сходів. Дивимося зараз на заїзд. Ото основний заїзд. Так, повертаємось. Це вже вид на Дніпро. Красивий величезний дуб стоїть тут. Тут я котиків годую. Ось і м'ясо вже набив біточків. Другий котик. Тут їх багато, штук 6. Так, тепер спускаємося донизу. Це ми зараз біля основного будинку. Тут вид на Дніпро. Вся ця територія засаджена екзотичними деревами і всякими кущами. І так, оце наш основний будинок. Весь зроблений з дерева. Ну, все просто, просто круто, да? Кущі самшита. 20-річні вже. Ця вся будівля тут 20 років. Самшит, знаєте, це така рослина, яка дуже довго росте. Так, ідемо зараз у напрямку бані. <clears throat> Ага, ось, покажу вам. Оце дідуля каже, що це секвоя. Це дерево, яке потенціально може вирости до розмірів висотою в 100 метрів. Так, тут у нас така лужаєчка. Це я не знаю, що це. Котячий холодок називають. Це в нас, мабуть, туя. Або щось таке. Так, там он видно сходи в мій будиночок, де я живу.
Бачите, яка все зелень, зелень, зелень. Тут такі рослини, якби оце не тут, то я б ніколи такого і не побачив би. А зараз ми спускаємося до бані. Так, по ходу буду показувати, які тут рослини є. Повертаємося назад. Це ось ці сходи, з яких ми зійшли. Так, секвоя із цього ракурса. І оце щось похоже на клен. Щось дід казав, якось воно називається по-особливому. Там якісь, он, зараз подивимося, такі бурульки на каштани похожі висять. Ні, нема, не видно, да? Не видно. Ну нічого. В Криму ростуть отакі дерева. Це якась тополя кримська чи щось таке. Так, спускаємося сюди. І от наша банька. Бачите, і тут туї, туї, все в зелені. Тут все просто потопає в зелені. Так, <clears throat> ідемо лівіше за банькою. Так, ну ото там за банею, в принципі, кінець території. Там нічого цікавого. Вертаємося сюди, йдемо по цьому проходу. Рослини чудові, чудові рослини тут усе. Так, а тут ось калина. Подивіться, яка красота. Сама справжня, сама звична калина. Все потопає в зелені. <clears throat> Так, що ми тут бачимо? Це ось кизил. Я сюди приходжу і снідаю отаким ось кизилом. Бачите? Ось кизил упало. Так, ось. Такий чудовий кизил. Зараз я його скуштую. Так, а оце у нас тут айва. На фоні неба, може, й поганенько видно. Ну, ось висить одна айва. Ой, там воно їх декілька штучок висить. Дивіться, яка красива, красива дорожка, да? Ревінь. Кримське дерево. Височезне, височезне. Висота, мабуть, метрів 15-20.
Що це, я не знаю. Може, хтось і знає. Ну, теж таке красиве растіння, дерево. Так, оце тут газончики. Це все тут система автоматичного полива, дренажі стоять. І скрізь там такі штучки з землі виходять і пш, і поливають, поливають. Так, що у нас тут? Ну, тут грушка, яблунька. Яблунька щось не родить. Тут теж яблунька. Ось красиве растіння, да? Ой, тут я повторяю постійно: красиве, красиве, тут все красиве. Тут у нас урожай бояришника. Бояришник вродив на славу. Вже багато осипалося, а так то багато його було. Так. Вон, бачите, блищить. Оце все лужайка. Вона все мокра. Я це тут босими ногами хожу, і хорошо. Вон видно, що тільки що полив був. О, ось гарно видно урожай бояришника. Так, рози. Рози. Це в нас зараз серпень. Кінець серпня, рози цвітуть. А тут ось таке місце прикольне. Все в зелені. І тут хорошо посидіть днем, коли сонце. Сонце, і тут сідаєш, і собі сидиш, і красота. Так, отакі осока. Я не знаю, як його назвати. Якась дорога південна осока. Так, а це ось будиночок із другого ракурса. Красиво вообще, да? Шикарно. Просто бомба. Так, ну це лужайка зелена, вона мокра. Я зараз ось босиком похожу по зеленій мокрій траві, це дуже корисно. Так, а ось показую ще уголок такий мощняцький. Холодок, якась висока осока типу очерета. Там он якась стоїть сосна типу. <clears throat> Вона така з довгими, з довгими голками. Так. Ну, красоти неймовірні, да? Я так розумію, у хазяїна тут по озелененню була ідея не фруктові всякі дерева садить, а от іменно екзотика. То у нас хвіртка, не знаю куди, десь там в чащі якісь. Так, і ось вихід. Тут оця ця стежка, по якій я йду, дорожка, вона зроблена по кругу.
Так, ось теж екзотичні рослини. Так, показую вид назад, де ми тільки що пройшли. Ну, а тепер заходимо на гравій. Видно дитяча площадка і північний угол цього дерева. Ой, будинку. Так, а ось покажу вам цю сосну. Вон верхушка. Так. Ось рука моя так для пропорцій, да? Прикольно. Довга. Ось які хвої. Так, тут теж все екзотичне. Заходимо на дитячий майданчик. Турнічок, брусья, гойдалка. Це гараж. Зверху там теж такі жилі приміщення. Заходимо до кінця цієї території. Вхід в будиночок, бузок, ну, ялинка. Так, тепер дивимося цю територію. Оце ось басейн стоїть. Мабуть, на кубів 10 води. Так, що там у нас? Опа, видно чистенька вода. Шезлонг. Отака скорлупа горіха, да? Батут дитячий. Заглянемо зараз за сітку.
Так як вся ця будівля і подвір'я знаходиться на крутому склоні, все-таки без проблем із боротьбою не обійшлося. Бачите, там трохи рухнула стіна. Ну, тут приїжджають служби, щось будуть робити. Це такий вид на Дніпро із цього дворика. Так, віддаляємося. Це от там ми тільки що пройшли. Камера цього не показує, але отут дуже високо. Туди, якщо впасти, то буде капут. <clears throat> Шашличний візок такої цікавої конструкції. Це я буду тут дрова заправляти, як будуть приїжджати хазяїва. Тандир, да? Ну, оце ось досить, досить така екзотична конструкція. Тут можна і лаваші робити, і кругла сітка є, тут шашлик робити. Так, то ми там тільки що були. Ну, шезлонг і бесідка. Бесідка — це теж витвір такий, витвір мистецтва. Особливо її покажу. Дуже гарно. Я тут беру чашечку кофе або ноутбук і сідаю, і мені тут гарно. Так, тут у нас є і розетка, і тут ми і Wi-Fi прилампічили, освітлення. А ну цікаво, ні разу не включав ще це освітлення. Воно працює хоча б. О, зірочки засвітилися, так? Видно, да? Так, лампочка. Ні, щось лампочка не світиться. А, есть выключатель. Ясно, хорошо. Ну і йдемо до крайньої точки цього подвір'я. А оце балкончик, така смотрова площадочка. Да? Все, це вже крайня точка, йти далі нема куди.
Це ось кущі лаванди. Дуже пахне, я пробував. Бесідочка із крайньої точки. І дивимося тепер звідси, що ми можемо хватити. Це ось край. Ну, тут бачите, як ласточкине гніздо <laughs> у Криму. Так. Там видно воно верх доміка нашого цього. Бесідочка. І Дніпро. І от туди у нас Київ. Українка, Трипілля, Київ. Ну, а оце зараз в центрі екрану, ото десь туди на ту сторону, там Оля Полякова живе. І так що, коротенький обзор на цілих 16 хвилин затягнувся. Зараз спробую і я в кадр попасти. Всім привіт! Клас! Ось такий тандир. Тандир.